Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до огляду і також розберемо одну позицію, яку я відкривав вчора. Це монета TNSR, не знаю, як правильно вона там повністю називається. По даній монеті я зловив стоп-лосс. Насправді не дуже мені подобається, як останнім часом виглядають графіки, звісно, пов'язано з тою великою кількістю новин, які постійно виходять одна за одною, просто не встигаєш за ними всіма слідкувати. Ось, ну, безпосередньо давайте перейдемо до цієї ситуації. Бачимо, що у нас був сильний низхідний тренд, можна навіть сказати, ціна просто падала вниз. Виділив для себе ось даний максимум мінімум, накинув сітку Fibonacci, ціна прийшла в 4-годинний імбаланс. Тут у нас відбувся такий невеличкий sweep ліквідності, ось тут. І після чого ціна отримала реакцію і пішла вниз. Бачимо, що на цьому ж таймфреймі залишається нетестований імбаланс. І також ось дані мінімуми не були зняті, тому якраз ось даний імбаланс, тест даного імбаланса був для мене таргетом, і також нижче знаходяться рівні мінімуми, які також є хорошим магнітом <clears throat> для ціни, тим більше при такому сильному низхідному русі. І угоду відкривав я ось від цього імбаланса 4-годинного, який ось тут знаходиться. Перейдемо давайте на молодший таймфрейм. Ось так виглядала угода на молодшому таймфреймі. Бачимо, що отримуємо реакцію від цієї зони неефективності. Маємо sweep, shift, і якраз після цього шифта на невеличкому ретесті відкрив угоду з якраз таргетом на даний імбаланс, який ось нижче знаходиться. Але бачимо, що ціна все ж таки пішла вниз. Тут, здається, був годинний імбаланс, від цього годинного імбаланса отримала реакцію і вибила мене по стоп-лосу. Ми ще до цієї монети зараз повернемось. Давайте перейдемо до домінації тезера. Бачимо, що на 4-годинному імбалансі, на 4-годинному таймфреймі ми знаходимося в імбалансі. Наразі ціна проторговується. Тут же в нас був sweep ліквідності, внутрішньої sell-side ліквідності, реакція, але ціна зараз повертається назад сюди. Тому Не виключаю, що можливий бути і пересвіп ось тут. Також залишається нижче ось цей пул незнятої sell-side ліквідності, який також, в принципі, у випадку, якщо ціна проб'є цей імбаланс, може піти нижче і її зняти. Тут також була схожа ситуація в попередньому імпульсі, але тут, як бачимо, ось даний пул залишився незнятої ліквідності і ціна, не дійшовши до нього, а виконавши тест OTE зони, пішла в висхідному напрямі. Тому, в принципі, треба слідкувати за реакцією ціни в даній зоні. І якщо ціна отримає хорошу реакцію, ось піде вверх, тоді варто буде розглядати вже на інших криптовалютах шорт-позиції, швидше за все. Ось також тут є 4-годинний імбаланс, не знята buy-side ліквідність внутрішня, але, в принципі, маємо також ось ці незняті максимуми, тому якщо ціна піде вверх, то швидше за все будемо обновляти дані максимуми. Також і ось тут є незнята buy-side ліквідність, тому є куди йти. Звісно, я б хотів, щоб ціна пішла вниз, разом з тим обновила даний мінімум, зламала структуру, і тоді, в принципі, ми б могли побачити хороший ріст по решту криптовалюті. Ось тому <laughs> будемо наблюдати. Давайте перейдемо до біткоїна. Біткоін зараз проторговується в 4-годинному імбалансі. Ось тут у нас є пул незнятої buy-side ліквідності, і також цих два пули, про які я раніше говорив. Тобто даний імбаланс зараз слугує зоною супротиву. Нижче в нас знаходиться ось даний блок і 4-годинний імбаланс. Тому, в принципі, хотілося б розглянути і у випадку лонгів це, щоб ціна прийшла сюди в дану зону і отримала тест, і тоді вже похід вверх. Якщо ціна повернеться сюди і, наприклад, ця зона не спрацює, ми її проб'ємо, то варто пам'ятати, що нижче знаходяться ось дані мінімуми і нетестований денний імбаланс, до якого ми трішки не достали. Ось, але якщо дивитися, тобто, що ми знаходимося у боковику, ось дані мінімуми також як 3 DP паттерн, то, в принципі, з хорошими цілями зверху можемо припускати, що все ж таки ціна буде рухатись у висхідному напрямі. Тому, якщо, в принципі, ми проб'ємо даний імбаланс, це вже буде хорошим тригером для того, щоб ціна далі рухалась вверх.
Монета AAVE, давайте перейдемо на недільний таймфрейм. Бачимо, що тут у нас була знята sell-side ліквідність, і ціна наразі рухається також у висхідному напрямі, де в нас є, де вище знаходиться тижневий імбаланс, тесту якого ще не було. Тому, в принципі, можемо собі припускати, що наразі в нас висхідний контекст, і працювати потрібно саме у висхідному контексті. Якщо перейти на денний таймфрейм, також бачимо ось даний sweep. Ціна закрилася rejection блоком, ось тут. Потім сформувала також order block, це все на денному таймфреймі. Пішла вверх, повернулася на тест цього блока, знову пішла вверх. Тут є закріп, закріпилась тінню на денному таймфреймі, тобто тілом. І що нам, в принципі, ми можемо також розраховувати, що продовжить ціна далі рухатись у висхідному напрямі. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, можна виділити ось таку структуру з конфірмами. Наразі виконуємо тест даного 4-годинного блоку і отримуємо від нього реакцію. Ну, тобто вже виконали його тест, отримали реакцію. Тут є також sweep ліквідності, це все в зоні OTE, фактично в зоні OTE. І наразі ми йдемо вверх, тому, в принципі, якщо перейти на молодші таймфрейми, M5 або M15, тут було б добре також отримати якийсь корекційний невеличкий рух ну, вниз, зняти, виконати sweep ліквідності, тобто ціна рухається по order flow, і тоді можна спробувати відкрити якусь угоду з стоп-лосом за маніпуляцію. Ось бачимо, навіть зараз, в принципі, відбувся sweep ліквідності, і, в принципі, ну, я пропустив. Можна було би спробувати відкрити ось тут угоду, і для прикладу з мінімум за цю маніпуляцію. Ось, ну, можливо, в майбутньому ціна ще дасть змогу відкрити ще якусь позицію. Звісно, що якщо мій контекст вірний, аналіз старших таймфреймів, тоді, в принципі, можемо очікувати на зняття даного максимуму. Ось, і разом з тим тест тижневого імбаланса. Але оскільки Багато позицій в мене було закрито по беззбитковості. Також там ще, здається, в п'ятницю одну позицію також закрив в мінус. Я б не тягнув там з якимось більшим RR, там більше аніж 3, тобто якщо буде 2, 2,5 RR, я би все-таки прикривав позицію, тому що краще невеликий плюс, чим мінус. Ось дана монета TNSR, також повернемось давайте до неї. Мені не хочеться цю ситуацію пропускати, оскільки, ну, вже занадто хороші в нас є цілі. І ось бачимо дана компресія, яка ось тут формується. Ці мінімуми, про які я казав, імбаланс і мінімуми рівні знизу, які знаходяться. Ось я чомусь мені здається, що якщо все ж таки ми розпочнемо низхідний рух, то він буде імпульсним, і ось це все дуже швидко зніметься. Звісно, ми можемо отримати потім реакцію від 4-годинного імбаланса, трошки скоректувати зверх і тоді все рівно піти вниз. Ну, чомусь мені так здається, як воно буде. Це вже треба в моменті реагувати на ціну. Отож, виділив для себе годинний блок, даний пул ліквідності, який не був знятий, кинув сюди аларм, сповіщення. Ось, і якщо в нас тут буде реакція на молодшому таймфреймі, то, в принципі, ризикну відкрити також шорт угоду. Якщо ж реакції ніякої не буде, ну тоді, можливо, ми підемо знімати ось даний пул, який тут вище знаходиться. І тільки тоді після того розпочнеться цей істинний шортовий рух. Також монета CRV. Якщо переключитися на 4-годинний таймфрейм, бачимо, що у нас тут є нижче знаходиться імбаланс, який ще не був тестований. Ось даний імбаланс, який знаходиться приблизно в районі 0,23. Тест вже відбувся, наразі отримуємо реакцію від нього. І якщо також ще перейти на денний таймфрейм, бачимо, що тут також не тестований денний імбаланс нижче є, і ось тут також є ще один імбаланс. Тому, в принципі, ми можемо припускати, що ціна і надалі буде коректуватися вниз, як мінімум в зону 0,3, можливо в 0,5, а можливо і в OTE, тут вже не вгадаєш. Тому, якщо перейти на годинний таймфрейм, бачимо, що наразі у нас тут низхідний order flow.
Sweep ліквідності тут. Потім ціна також знімає ліквідність. Нижче також на sweep ліквідності. Ось, і тому, в принципі, я виділив для себе ось даний імпульс, на який також накинув сітку Fibonacci. Очікуватиму на ціну в OTE зоні по прикладі минулого імпульса. Якщо взяти ось даний імпульс, бачимо, що також ціна прийшла в OTE зону, де виконала sweep ліквідності, після чого полетіла вниз. Тому от зона OTE на цьому районі. Десь тут, можливо, буду очікувати на sweep ліквідності, і тоді на 5-хвилинному таймфреймі або 15-хвилинному варто дочекатися market shift і вже тоді заходити в шорт, де ціллю можуть слугувати ось дані мінімуми. Також є ще монета YENS. Що ми бачимо по цій монеті? Якщо перейти на денний таймфрейм, у нас є ось даний імпульс. Ціна наразі знаходиться в discount зоні. Вище в нас знаходиться нетестований денний імбаланс, що, в принципі, може слугувати ціллю для нас. Звісно, у нас тут формується, ну, сформувалася висхідна структура, що, в принципі, є корекцією. Бачимо, що на 4-годинному таймфреймі, якщо виділяти цю структуру, ось так. Також ось цей імпульс ми отримали закріплення тілом, тому, в принципі, можемо припускати, що ціна надалі рухатиметься в висхідному напрямі, в якому вона і зараз, в принципі, рухається. Бачимо, що годинна свічка йде вверх, але ось ця дана компресія, яка не була знята, являється, в принципі, таким магнітом. Тобто, якщо ціна повернеться сюди, зніме цю компресію, тут є годинний імбаланс, також є блок, як зони інтересу, від яких можна розглядати, при реакції на яких можна розглядати лонг позиції. Тому у випадку, якщо ціна сюди повернеться, також розглядатиму лонг позицію. Ну і здається, все. Так. Ну що ж, дякую всім за увагу і бажаю всім хорошого дня.